Шоу Вуді Вудпекера.
Сміх, який запам'ятовується надовго. Я навіть сказав би, що на все життя. Але не тільки сміхом запам'ятовується дятел Вуді, а точніше Вуді Вудпекер. За час свого існування аж з тисяча дев'ятсот сорокового року він начудив багато. Дехто навіть вважає його одним із найбожевільніших мультиплікаційних персонажів, яких колись створювали. Для людей, які не знайомі із цим мультсеріалом, може здатися, що це далеко не дитячий мультфільм, і в чомусь вони будуть праві. Головний герой Вуді висміюється оточуючими, оскільки вони вважають його божевільним. Мультфільм переповнений жартами та кумедними ситуаціями та закохує у себе усі покоління. І за створення цього персонажа з мого та, напевно, і вашого дитинства ми зобов'язані Волтеру Лацу та його дружині. І тому я вважаю своїм боргом зробити ролик про Вуді, де розповім вам дуже цікаву історію цього мультсеріалу, на шляху до створення якого Волтер створив ще декілька відомих персонажів. Також розповім вам про декілька моїх самих улюблених епізодів. Ну, коротше кажучи, занурення в дитинство вам забезпечено. А, ну і зараз трошки важливої інформації. Це фігурки різноманітних мультиплікаційних героїв. І я хочу розіграти їх серед своїх підписників. Тому заходьте в телеграмчик по посиланню в описі до цього відео, читайте закріплений пост та вигравайте. Перший розіграш я проведу в День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Ну, а я не буду тягнути бика за його рога, і ми потопили в цей крутезний мультиплікаційний всесвіт. Давайте почнемо з того, що американська студія Universal Pictures по праву вважається зарубіжною класикою у сфері кіноіндустрії. Жартом її навіть називають домом жахів, бо за десять років з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки в її стінах були зняті відомі хорор-фільми «Привид опери» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, «Дракула і Франкенштейн», які обидва вийшли у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, а також успішні картини, такі як «Старий темний дім», «Мумія», «Вбивство на вулиці Морг». Всі вони вийшли у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, «Людина-невидимка» тисяча дев'ятсот тридцять третього року, «Чорна кішка» тридцять п'ятого року і «Оборотень» або «Людина-вовк» тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Також у золотий вік анімації США аніматори Уолт Дісней та Уб Айверкс у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році створили першого мультяшного персонажа – кролика Освальда, права на якого Дісней незабаром втратив, а повернув лише у дві тисячі шостому році. Також на студії працював аніматор і карикатурист Уолтер Бенджамін Ланц, якого найняли як художника у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
Права на персонажа Освальда залишалися у Universal Pictures, яка у період з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять другий роки випускала чорно-білі короткометражки одну за одною. Дизайн кролика Освальда змінювався. З чорного кролика з білою мордочкою та шортами персонаж трансформувався у повністю білого та позбавленого одягу. Це було пов'язано із проблемою авторських прав, оскільки Дісней створив на його основі мишеня Мікі Мауса, що згодом за популярністю затьмарив свого попередника і став емблемою одноіменної студії. Ну а поки що компаніям доводилося конкурувати із іншими відомими в тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках чорно-білими персонажами. Це Кот Фелікс, лисички Роксі та Фоксі з ранніх Merrie Melodies, клоуном Коко та карикатурним афроамериканцем Боско із Looney Tunes. Короткометражки про кролика Освальда відрізнялися не лише тим, що кролик з'являвся на екрані з білою вовною, але й тим, що у персонажа, починаючи із тисяча дев'ятсот тридцять першого року, з'явилися смішні репліки, бо до цього всі американські мультсеріали, за винятком Silly Symphony та Merrie Melodies, були німими. Популярність персонажа Освальда стихла лише у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. І тоді Уолтер Ланц вирішив створити нових анімаційних героїв. Якось художник відвідував зоопарк і побачив там молодого бамбукового ведмедя. Це надихнуло його створити такого персонажа, як Енді Панда. Короткометражка, яка називається «Життя починається для Енді Панди», що вийшла дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, пародіювала назву популярних комедійних фільмів про відомого вигаданого персонажа Енді Харді тієї епохи. Спочатку Енді був бешкетним дитинчатом, позбавленим антропоморфних характеристик. Він часто жартував над своїм батьком, відомим просто як Тато Панда, а той намагався показати себе гарним прикладом для наслідування. Компаньйоном Енді додали злу черепаху на ім'я Віплтрі, яка була карикатурною версією американського коміка тисяча дев'ятсот тридцятих років Едді Андерсона. Але потім її змінили на пса на ім'я Майло, який був дуже схожий по дизайну на діснеївського Плуто. Лише у тисяча дев'ятсот сорок другому році Енді Панда став носити одяг. А у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році режисер Шахмус Калхейн переробив персонажа, зробивши його злішим і некерованим. Останнім короткометражним фільмом про Енді Панду був Scrappy Birthday тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, в якому фігурувала його дівчина Міранда Панда. Також Уолтер Ланц створив для шоу і інших персонажів, але всі вони були не настільки популярні, як Енді Панда. У тисяча дев'ятсот сороковому році аніматор одружився з американською актрисою Грейс Стаффорд, І вони проводили свій медовий місяць у Джун Лейк в Каліфорнії. Тут з ними трапилася одна цікава історія. Молодята чули якийсь дивний стукіт над своїм котеджем, а коли пішов дощ, то виявили дірку, зроблену в даху. Винуватцем пригоди став дятел, що водиться в Америці, який колупав горіхи під черепицею. Аніматору та його дружині сподобався тихий хрипкий крик, що видавався птахом. Тоді Грейс і подала ідею створення образа дятла Вуді, сказавши Уолтеру, чому б тобі не перетворити його на персонажа? І сталося так, що мультяшний персонаж, як і справжній дятел, обожнює колоти горіхи і жолуді. А ось зовнішність дятла Вуді була вигадана Уолтером Ланцем на прикладі іншого хвилястого дятла, у якого на голові є грібенець. У результаті вийшов збірний образ. Дебютував дятел Вуді двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року в рамках короткометражки «Тук-тук». Що виділяється в цьому мультсеріалі? Так це анімація, що разюче відрізняється від звичного нам образу. Вуді зображується грубим, з червоним жилетним пір'ям замість білих, виступаючими зубами на деяких кадрах, товстими кільцеподібними лапами, двома зеленими пір'ями на хвості і великим підборіддям, що робили його більше схожим на пелікана або навіть на кролика, ніж на дятла. Навіть тодішній дистриб'ютор Берні Крізер, який представляв Universal, вважав Вуді найпотворнішою істотою, яку він коли-небудь бачив. Проте короткометражка незабаром стала хітом. Дятел Вуді постає на екрані буквально божевільним, незважаючи на прокази Енді Панди, який в одній із серій посипає йому хвіст сіллю, внаслідок чого персонаж не міг зрушити з місця. Фірмовий сміх Вуді змоделював актор Мел Блан, який до цього озвучував двох відомих персонажів Луні Тюнс – Даффі Дака та Бакса Банні, ще на стадії формування кожного із них. Саме від Бакса, а точніше його попередника безіменного зайця, Вуді успадкував божевілля, навіжені витівки та фразу «Вгадай хто?». Якщо Бакс Банні вимовив її один раз в епізоді A Wild Hare двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сорокового року, то для дятла Вуді вона стала коронною фразою протягом усього всесвіту. До короткометражок Warner Brothers також відсилає фінальний епізод, де дятел Вуді потрапляє в психлікарню і натикається на двох таких же дятлів, але набагато божевільніших, ніж він сам. Це дуже схоже на те, як Елмер Фад або Яйцеголовий у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році таким же чином був одурений Даффі Даком, коли побачив багато схожих на нього слизняків. Кінцівка з дивакуватими дятлами незабаром була піддана цензурі в багатьох країнах, можливо, через настрої у той час або через комічне зображення лікарів у негативному світлі. Епізод із психіатром присутній також і в першій серії, відомою також як «Тріснувший горіх» в рамках іншого повнометражного мультфільму «Дятел Вуді» тисяча дев'ятсот сорок першого року. Останньою короткометражкою тисяча дев'ятсот сорок першого року, в якій актор Мел Блан озвучив Вуді, вважається The Screwdriver або «Відвертка». А потім озвучку дятла взяв на себе актор Денні Веб у тисяча дев'ятсот сорок першому році. За ним пішли Кент Роджерс з сорок першого по сорок третій роки, Дік Нельсон у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, а Бен Харвей вимушено заміняв Роджерса після того, як його призвали на фронт під час Другої світової війни, та озвучував дятла аж до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Це зробило дятла Вуді одним із небагатьох персонажів мультфільмів, яких за життя Мела Блана озвучував хтось інший. Дебют дятла Вуді на екранах США також ознаменував зміну стилю режисури студії Уолтера Ланса, оскільки персонаж був значною мірою натхненним Даффі Даком із Looney Tunes і багато в чому наслідував і копіював щодо стиля Текса Ейвері, особливо у анімації та жартах. Це невдовзі і прославило Уолтера Ланса. Було знято ще вісім додаткових короткометражок за участю дятла Вуді, де той поставав перед публікою зухвалою поведінкою і нестерпенним характером. Як і Даффі Дак свого часу, він постійно дошкуляв іншим персонажам і був хуліганом, який сіяв хаос із чистих принципів, поводився безрозсудно на потіху натовпу. В епізоді Ace in the Hole, що вийшов двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок другого року, містилася військова пропаганда, і там Вуді не вмів керувати літаком, покалічив сержанта і був змушений в покарання стригти кожного коня в армії. Починаючи із цієї серії, дизайн Вуді став кардинально змінюватися. Уолтер Ланс пом'якшив риси птаха, прибрав через непотрібність криві зуби і великі підборіддя. Крім того, кольори дзьоба і лап дятла стали трохи яскравішими. Але ближче до сучасного дизайну Вуді з'явився в короткометражці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під назвою «Севільський цирюльник», що пародує знамениту одноіменну оперу Джоакіно Россіні тисяча вісімсот шістнадцятого року. У ній персонаж співав відому арію «Слуга міста». Але не варто дивуватися з цього. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки пародія на пісню з опери в американських мультфільмах була основною частиною гумору тих років. Пісню виконували і порося Поркі з Looney Tunes, і навіть Багз Банні в епізоді «Севільський кролик». «Севільський цирюльник» став першим мультфільмом із циклу «Дятла Вуді», в якому було представлено спрощений дизайн персонажа, люб'язно наданий досвідченим аніматором Емері Хокінсом і арт-директором Артом Хайнеманом. У попередніх короткометражках Вуді виглядав гротескніше. Проте Хайнеман реструктурував тіло Вуді, щоб воно відповідало сучасним стандартам анімації, досить типовим для персонажів студії Disney і Warner Brothers. А аніматор Джеймс Калхен подарував Вуді його культовий редизайн. Погляд Калхейна на дятла був набагато конкретизованішим, ніж у попередньому втіленні. Аніматор забезпечив Вуді чіткішими рисами, щоб ми могли зрозуміти, чому він завдав неприємностей іншим. Зокрема, існувало твердження, що він егоїстична неосвічена істота, яка не зупиниться ні перед чим для досягнення своїх цілей, незалежно від того, хто стане на шляху. Також саме у версії Калхена Вуді став більш зацикленим на їжі, чого в ранніх короткометражках не було. Саме в мультфільмі «Севільський цирюльник» вперше використовувалася стандартна вступна заставка, де Вуді вискакує із колоди та запитує «Вгадай хто?»
Guess who?
та видає свій фірмовий сміх. Звук до цього вступного епізоду було взято із першої появи Вуді у мультфільмі тисяча дев'ятсот сорок першого року, де його озвучував Мет Блан. Цікаво, що раніше у всіх короткометражках у дятла Вуді не було яскраво вираженого та постійного антагоніста, бо в більшості епізодів негативною фігурою він служив сам. Лише одинадцятий за рахунком мультфільм під назвою The Beech Nut або Пляжний горіх, або ще є переклад як Бешкетник на пляжі, який був випущений в ефір шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ознаменував собою дебют нового на той час персонажа в шоу Дятла Вуді. І це був Воллі Морж, який стане одвічним ворогом і суперником дятла в серії короткометражок аж до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. До речі, Воллі в даній версії був темношкірий. В оригіналі Воллі Морж говорить із яскраво вираженим шведським акцентом, досить туповатий і схильний до гніву, коли його провокують. У короткометражці Воллі спочатку нещадно б'є Вуді і пояснює всім причину свого гніву тим, що він спокійно відпочивав на пляжі, а дятел займався серфінгом і діяв йому на нерви. Потім Воллі прив'язує Вуді до якоря і кидає його в океан. Але в цей момент мотузок зачіпляється за пірс, що призвело до руйнування всієї пристані. Мультфільм закінчується тим, що дятел Вуді пливе до горизонту і його переслідує Воллі. А за ними обома женуться інші відвідувачі пляжу. У дванадцятій короткометражці «Лижі на двох» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року дятел Вуді прибуває на лижах до міста Лодж, де проникає до будинку Воллі Моржа заради їжі, маскуючись під Санта Клауса. Однак скептично налаштованому моржу не потрібно багато часу, щоб виявити, що насправді зараз лише жовтень, що робить прибуття Санти дещо передчасним. Тим часом Вуді вдається набити свій іграшковий мішок Санти їжею з будиночка, і він знову починає співати та кататися на лижах із гори. Однак, відкривши мішок, Вуді виявляє мсливого Уоллі Моржа, який з огидою скручує шию маленького дятла і знущається з його фірмового сміху. У сюжет короткометражки The Loose Nut тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в якості антагоніста Вуді додали здоровенного верзилу на ім'я Булдозер. Пізніше цей персонаж знову з'явиться у ролі ворога Вуді у Woodpecker in Rock тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року як гравець у гольф і Wrestling Rex тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року як борець. А ось тридцятий мультфільм під назвою Wet Blanket Policy тисяча дев'ятсот сорок восьмого року примітний тим, що тут відбувається дебют другого суперника Вуді – Канюка. Це така птиця. Він шахрай на ім'я Баз Базард, який організовує імпровізійну страхову контору. Саме в цій короткометражці вперше з'являється і музична тема дятла Вуді, яка до цього моменту ніде не фігурувала. Незважаючи на те, що Уоллі Морш був одвічним противником Вуді, Конюк неабияк обігнав його за популярністю. Згодом Уоллі приділялося все менше уваги у повнометражках, і він майже не з'являвся у шоу. Баз Базард протримався аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли вийшла остання серія за його участю Basco Busters. І дизайн грифа кардинально помінявся, він став коричневим і нагадував орла. Згодом у мультсеріалі про Вуді стали з'являтися і інші створені Уолтером Ланцем персонажі. Наприклад, розбійник Деппер Денвер Дулі, який дебютував у Square Shooting Square тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, а останній епізод за його участю називався The T-Bird, вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Або ще завжди голодний алігатор на ім'я Габі Гатор, який живе у старому лігві на болоті Окієдоки, штату Флорида. Дебютує цей персонаж в епізоді Everglade Raid тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року як All I Gator. Також була пані Міні або Міс Гнусі, яка дебютує лише у мультфільмі Call It доктор Woodpecker тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Її дизайн спочатку відрізняється від звичайного. Так, аж до тисяча дев'ятсот сімдесятих років персонаж виглядає високою худою жінкою із довгим волоссям чорного кольору, заплетеним в пучок. В якості антагоніста Вуді Баз Базард з'явився лише через десять років у мультфільмі Trouble with Greed, де канюк набуває звичайних рис дизайну. Але досить про антагоністів. Жіночий персонаж в особі Вінні Дятла з'явився вперше у короткометражці Real Gone Woody двадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, і виглядала вона ось так, як ви бачите зараз. У своїй дебютній появі вона постає не як сестра або подружка Вуді, а як його романтичний інтерес. Вуді запрошує Вінні на побачення, але всю малину псує канюк Баз. Вона вирішує запросити їх обох на побачення, що викликає бійку між двома самцями. Зрештою, вона відкидає їх обох і тікає з іншим співучим птахом. І лише пізніше дизайн Вінні змінився, зробивши її більш схожою на Вуді. Змінився і сам Вуді.
Співробітник студії Disney, аніматор Річард Джеймс Дік Ланді, який перейшов працювати в Universal Pictures, значно пом'якшив характер раніше буйного персонажа. Птах більше не божеволів без поважної причини. Вчинки Вуді почали носити героїчний характер. Подібно до Багсу Банні, він зовні спокійний і незворушний, добріший. Анімація взагалі стала нагадувати діснеївську. Також, окрім нових вищезгаданих ворогів, дятел Вуді в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, як і його попередники Кролик Освальд і Міккі Маус, обзавівся двома племінниками – Вузькоголовим і Сплінтером. Ну, це такий дословний перевід американських імен Сплінтер та Кнотхеа. Вперше ці персонажі з'явилися на сторінках коміксів, де їх звали Сплінтер та Натхеа, типу чудак, якщо по-нашому. Сплінтер взагалі спочатку був персонажем-хлопчиком, а потім у мультиках йому для зручності поміняли стать. Також озвучкою дятла Вуді якийсь час, а саме з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки, займалася і дружина Уолтера Ланца Грейс Стаффорд, починаючи з епізоду Destination Moon. Режисер сказав їй, що жіночий голос дуже невідповідна річ для чоловічого персонажа, і тоді Грейс пішла на хитрість. Вона інкогніто записала свій голос на плівку і вклала свій запис у стопку касет для прослуховування. У результаті її чоловік випадково натрапив і вибрав саме касету із записом дружини, ще не підозрюючи про те. На прохання Грейс Стаффорд її ім'я не згадувалося в титрах озвучення персонажу аж до епізоду Misguided Missile тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Стаффорд також намагалася пом'якшити голос Вуді, щоб керівництво студії Universal припинило скаржитися на те, що дятла зображають хрипуном. Уолтер Ланц знімав короткометражки про дятла Вуді до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Далі його як режисера змінив Дон Паттерсон і Пол Сміт у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Тоді знову переробили дизайн персонажа Вуді. Птах став меншим і симпатичнішим. Гребінь перемістили вперед з початкового положення ззаду. Також уперше з'явився маленький логотип Lantz Studios, який можна побачити на початку кожного мультфільму. Вуді постав перед глядачами в образі лицаря в обладунках, верху на коні із списом. Популярність персонажа Вуді з часом не згасла. У період з жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого років на телеканалі ей бі сі транслювався мультсеріал «Шоу дятла Вуді», що налічував п'ять сезонів та сто тринадцять серій. Уолтер Ланц пішов на цей крок через фінансові труднощі, що виникли. Він просто скомпонував існуючі короткометражки в сегменти і додав ще декілька нових епізодів. Також були створені для шоу фрагменти живих виступів акторів та анімації під назвою «Моменти з Уолтером Ланцем», які містили інформативний погляд на те, як створювалася анімація та як сценаристи вигадували історії та культових персонажів. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році шоу з'явилося із двадцятьма шістьма додатковими епізодами. І транслювалося аж до другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, тобто до того ж року, коли закрилася студія Walter Lantz Productions. Шоу було відновлено одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, і в ньому було показано мультфільми, зняті з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки, а завершилося лише третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Такі персонажі, як Пінгвін Чілі Віллі, Пес Смедлі та інспектор Віллобі дебютували лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році та отримали власне шоу, розбите на сегменти. Далі було нове шоу Дятла Вуді, яке транслювалося із восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по двадцять сьоме липня дві тисячі другого року і налічувало шістдесят чотири епізоди. Тут роль дятла озвучив Біллі Вест, якого ви можете знати по озвученню героїв із Футурами, таких як Фрай та Зойберг. А також він долучився до озвучки деяких персонажів у мультсеріалі Кіт Пес. Також у рамках нового шоу Дятла Вуді з'явилися нові персонажі Чилі Віллі, Білий ведмедь Максі, а в період з грудня дві тисячі вісімнадцятого по грудень дві тисячі двадцять другого року вийшов веб-серіал або ремейк про Дятла Вуді з тридцятью додатковими короткометражками. Повідомляється також, що у дві тисячі двадцять третьому році продовжують випускати нові серії. Також є декілька сучасних повнометражних фільмів із дятлом Вуді, зроблених за рахунок живих зйомок та три де анімацій. Чесно кажучи, вони мені не дуже до вподоби, вони зовсім не відповідають стилю Уолтера Ланца. Тому я не додавав їх в цей огляд, але ви можете подивитися їх та зробити висновки самостійно. Дятел Вуді посідав сорок шосте місце у списку п'ятдесяти найбільш важливих героїв мультфільмів усіх часів за версією ті ві Guide у дві тисячі другому — дві тисячі третьому роках. У дві тисячі четвертому році він посів двадцять п'яте місце в списку п'ятдесяти найбільш визначних тварин з фільмів за версією Animal Planet. Популярність персонажа посилилася, і його пародіювали в більш пізних телевізійних програмах, серед них Сімпсони,
What? Next you'll be telling me he didn't meet Woody Woodpecker.
Гріффіни, Робоцип. У Бразилії Вуді надзвичайно популярний та знаковий персонаж мультфільмів. Він, як і Багз Банні, має свою зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Також дятел Вуді, подібно до Багса Банні і Мікі Мауса, є емблемою студії Universal Studios. Ну що, друзі, на цьому цікавеньке в мене про дятла Вуді закінчилось. Скажіть мені, хоч трошки вдалося занурити вас в його мультиплікаційний всесвіт та розповісти щось цікаве. Хочу нагадати, що в нас триває конкурс на ось ці прикольні фігурки. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.